Як на стабілізаторі Quant налаштувати вихідну напругу двісті тридцять вольт? Зараз ми знаходимося на головному екрані, бачимо двісті двадцять. Для того, щоб перевести в двісті тридцять, затискаємо ліву кнопку. Затискаємо на п'ять секунд. Після чого відпускаємо, і ми потрапляємо в сервісне меню, де перше, що нас зустрічає, це температура. Температура нас не цікавить, тому ми гортаємо далі кнопкою направо. Гортаємо, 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 поки не зустрінемо пункт. Ось, встановити вихідну напругу. Середньою кнопкою ми заходимо в режим редагування, і двісті двадцять у нас починає блимати. Тепер кнопками вліво і вправо ми можемо налаштувати, яку саме напругу буде видавати на вихід стабілізатор. Середньою кнопкою знову ж таки фіксуємо двісті тридцять вольт і кнопкою праворуч зберігаємо. Тепер для того, щоб знову повернутися на головний екран, знову ж затискаємо ліву кнопку приблизно на п'ять секунд. Вуаля, налаштування завершено.